Добрий день, шановний глядач. У цьому відео покажу, як можна змінити картинку робочого столу. Обої робочого столу або шпалери їх ще називають по-різному на Windows 10. Все дуже просто. Мишку посередині робочого столу нажимаємо праву кнопочку мишки, потім ми бачимо випливаюче вікно. Спускаємось сюди до напису "Персоналізація". Теж на неї клікаємо, але вже лівою. І є в нас такий екран. Параметри, персоналізація робочого столу. Тут, якщо ми хочемо вибрати картинку, яка у нас збережена на комп'ютері, нажимаємо кнопочку "Обзор". З'являється вікно. Те, де в нас картинки. Це в мене завантаження, загрузки. І вибираємо картинку, яку ми хочемо. Наприклад, оці герої. Бачите, все змінилося. І ми можемо побачити, що у нас тепер картинка героїв. Таким чином можна змінити на любу картинку. Все просто. Ну, хай буде зараз у нас літак. Зараз, якщо ми хочемо знайти картинку в інтернеті, бо не завжди у нас є те, що ми хочемо. Ми щось побачили в інтернеті, як з інтернету картинку загрузити і потім її поставити на робочий стіл. Наприклад, йдемо в Google, шпалери робочий стіл, вводимо напис "шпалери на робочий стіл". Переходимо ось в зображення. Ну і вибираємо, любу, наприклад, заходимо сюди. У нас ось картинка є справа. Клікаємо. Давайте щось ми виберемо автомобілі. Виберемо такий автомобіль. І скачати картинку. Ми бачимо, що вона скачалась у нас. Ось вона. Вона знаходиться у нас в наших завантаженнях. Це я зміню вид. Ось наша картинка. Все закриваємо. Вертаємося знову в персоналізацію. Обзор. І у нас ось ця машинка. Два рази клікаємо, і в нас з'являється машинка наша. Ми замінили нашу картинку на ту, яку ми знайшли в інтернеті. Дякую за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Буде багато чого цікавого. Всього вам найкращого.